Реальність є страшнішою за сон... О, як болить мені Херсон... Струмки знов проливає моє око... О, як болить Нова Каховка... Кричить душа, тремтять в біді уста, За села і затоплені міста... А світу, світу, певне, все одно, що південь України йде на дно... Мій Господи, за нас Ти заступись, на немічних безсилих подивись. Рятунок із руки святої дай, і людям слово віри нагадай... Чи через води у житті підеш, з тобою я, в воді не пропадеш, і ріки не затоплять час пітьми, тебе закрию власними крильми... Чи крізь вогонь підеш в останні дні, не попечешся навіть у вогні. Те полум'я біди не принесе, моя любов в біді тебе спасе... Мій Господи, зміни курс нині Ти, не до Петра по водах лютих йди. Іди в Нову Каховку, йди в Херсон, взяло там горе всіх у свій полон... Спини ці хвилі смерті назавжди, ти ворога далеко відведи, щоб мир і щастя панували скрізь, і висохли скоріше ріки сліз.